Російські війська підірвали Курахівську дамбу. В результаті під ризиком підтоплення перебувають кілька населених пунктів у напрямку села Богатир Донецької області. Про це розповів доброволець 24-ї ОШБР «Айдар» Станіслав Бунятов із позивним «Осман». Це телеграм-канал «Говорять снайпер». За даними військовослужбовця, дороги залишаються придатними для використання, але з певними, як він каже, нюансами. Переміщення бронетехніки ґрунтовими дорогами навколо згаданих населених пунктів все ж таки обмежене. За даними різних джерел, вода у річці Вовча піднялася наразі вже на 1,20 м. У селах, що розташовані вздовж течії річки, фіксують підйом води. А нам відомо, що йде вода по селах, що розташовані біля Тернівської дамби. Характер пошкодження, критичність підтвердити не можемо, огляд дамби не можемо здійснити через постійні обстріли станом на зараз, повідомив начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун. За його словами, є дані, що вода підступає до населених пунктів Великоновосілківської громади. Зазначається, що огляд місця прильоту ускладнений через активні бої на Покровському та Курахівському напрямках. Залежно від ступеня пошкодження дамби, існує ризик часткового підтоплення населених пунктів, розташованих нижче за річкою Вовчою. Це села Старі Терни, Улакли, Константинополь, Андріївка, Олексіївка, Богатир, Зелений Кут, Новоукраїнка та низка населених пунктів у Дніпропетровській області. Цю дамбу росіяни вже намагалися зруйнувати у вересні цього року. Перші удари були нанесені 16 вересня. Тоді експерти припускали, що разом з дамбою буде зруйнована дорога, по якій відбувалося постачання для ЗСУ. Ну і як повідомлялося, російські окупанти підірвали дамбу Курахівського водосховища в селі Старі Терни Донецької області. Вода почала підніматися у селах Великоновосілківської громади Волноваського району. На цій території працюють евакуаційні групи поліції, ДСНС, а також волонтери, які забезпечують евакуацію цивільних осіб. Курахове розташовано на березі цього Курахівського водосховища, облаштованого на річці Вовча. Нижче Старих Тернів у заплаві Вовчої розташовані села і селища Дачне, Шевченко, Улакли, Андріївка, Константинопіль, Олексіївка, Богатир, Зелений Кут, Новоукраїнка цієї ж громади. Щодо, власне, Курахового, російські війська продовжують реалізацію свого масштабного плану оточення міста з флангів. Після посилення тиску з нових напрямків Збройні сили країни-агресора намагаються вийти на шляхи постачання сил оборони. При цьому інтенсивність атак наростає. А на сьогодні росіяни штурмують позиції українських військових із півночі, півдня та сходу, коментують військові.
Намагаються російські військові обійти місто з флангів, де противнику важливо взяти щонайменше під вогневий контроль трасу Н-15 Запоріжжя-Донецьк, і достатньо, щоб здійснювати поразку за будь-яким переміщенням. Тепер до Кривого Рогу. Число постраждалих у Кривому Розі від ракетного удару зросло до 11. Про це повідомляв очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Ракета влучила у дах п'ятиповерхівки і фактично знищила верхні поверхи. Очільник військово-цивільної адміністрації міста Олександр Вілкул написав, що під час розборів завалів стало зрозуміло, що будуть загиблі. Проте їхню кількість вони поки встановити не можуть.
На зараз 12 постраждалих, з них двоє дітей – 11 та 10 років. Хлопчик 11 років у лікарні, дівчинка 10 років амбулаторно. Загалом у лікарні 4 людини, стан середньої тяжкості. На жаль, візуально вже бачимо, що будуть загиблі. Інформацію надамо після розбору завалів.
Тепер до міжнародних подій. Стармер і Макрон спробують таки переконати Джо Байдена дозволити бити західною зброєю вглиб Російської Федерації. Про це повідомляє британське видання The Telegraph. Журналісти видання пишуть дослівно: сер Кір Стармер і Еммануель Макрон планують останню відчайдушну спробу перешкодити зусиллям Дональда Трампа зменшити підтримку України з боку США. Лідери Великої Британії та Франції сьогодні будуть думати, як переконати президента США дати Україні дозвіл на запуск ракет «Шторм Шедоу» вглиб Росії, повідомляють інсайдери уряду Великої Британії. The Telegraph повідомляють про сподівання в Лондоні, що Байден нарешті дасть схвалення, якого Київ домагався місяцями. Переговори відбуваються у Парижі. Речник Путіна Дмитрій Пєсков спростував факт телефонної розмови обраного президента Дональда Трампа і російського диктатора. Інформацію про розмову раніше повідомила газета The Washington Post з посиланням на власні джерела, що у четвер, 7 листопада, відбулася телефонна розмова Путіна і Трампа. Начебто обговорювали, зокрема, конфлікт в Україні. Обраний американський президент начебто застеріг кремлівського ватажка від ескалації ситуації в Україні і нагадав йому про значну військову присутність американських сил у Європі.
Не було розмови. Це найбільш наочний приклад якості тієї інформації, яка зараз публікується, іноді навіть у досить шановних виданнях. Це повністю не відповідає дійсності. Це чиста вигадка, це просто хибна інформація.
А ви вірите Пєскову? Я ні, оскільки є факт, який з великою ймовірністю вказує на те, що розмова таки була. І ця розмова сильно не сподобалася Путіну. Докладніше про це розповім у другій інформаційній годині. Ну і в мережі з'явилося фото онука Путіна Романа Фаассена. Їх виклало видання білоруське опозиційне видання «Нехта». Роман взяв участь у змаганнях з картингу у Підмосков'ї. Знімки із заходу опублікували на сайті, присвяченому професійному картингу. Фото зроблено ще у 2022 році, коли Романові було лише 10 років. А він – син старшої доньки Путіна Марії Воронцової від першого шлюбу з голландським бізнесменом Йорітом Фаассеном. Зазвичай подібні фото не публікуються з міркувань безпеки, ну і параної агресивного діда, оскільки це вважається потенційною слабкістю диктатора. На російських аеродромах стратегічної авіації накопичено достатньо ракет для нанесення масованих ударів. І сама авіація готова. Про це попередив у телеграм-каналі керівник Центру протидії дезінформації Ради національної оборони та безпеки України Андрій Коваленко. А він також додав, що відпрацювання росіянами тактики пусків з імітацією – це теж частина підтримування авіації в готовності до дій. І ще ворог використовує це для психологічного тиску. Тим часом видання «Слово і діло» оприлюднило графік зі статистикою вильотів і пусків ракет стратегічною авіацією Російської Федерації. На графіку можемо побачити жовтими лініями позначені вильоти без пусків, червоними вильоти, під час яких російські військові злочинці наносили ракетні удари по Україні. Нагадаю, сьогодні, 11 листопада, з російського аеродрому Оленьє злетіли 13 бомбардувальників Ту-95МС. Вони здійснили пускові маневри, але пусків не відбулося. Ми пам'ятаємо, що у західних ЗМІ, зокрема «Вашингтон-Пост», з'явилася інформація про розмову обраного президента США Дональда Трампа і російського диктатора Владіміра Путіна. Тоді ж повідомлялося, що начебто українська сторона також була попереджена про цю телефонну розмову. Одначе МЗС України спростувала інформацію про те, що українська сторона нібито була повідомлена про підготовку розмови обраного президента Дональда Трампа і російського диктатора Владіміра Путіна. І нам, безумовно, цікаво, про що була та розмова, яка відбувалася між новообраним американським лідером і російським диктатором. Але можемо тільки здогадуватися, в якому тоні і про що була та розмова. Хоча речник Путіна Дмитрій Пєсков сьогодні спростував факт розмови.
Одначе диявол криється в деталях. І є інший факт, який говорить, що якась розмова таки відбулася. Інформація про діалог Трампа з Путіним з'явилася 7 листопада. Можу припустити, що Путіну та розмова не сподобалася, оскільки того ж 7 листопада ввечері російські пропагандисти спробували налити бруду на дружину Дональда Трампа. На центральному російському телебаченні Кремля Скабєєва з Поповим видали зібраний на швидкоруч матеріал «Спогад про минуле життя першої леді Сполучених Штатів Меланії Трамп». З удаваним пафосом сенсації вони на свою багатомільйонну аудиторію пригадали роки життя першої леді, коли вона працювала у модельному бізнесі. При тому, що найбільшим компроматом, який вони змогли знайти, виявилися фото у відкритих купальниках. І світлинами з соцмереж та модних журналів рясно приправляли усі серйозні слова і події, які згадували у сюжеті. Всіляко натякали, що начебто вона вже не буде підтримкою Трампу, начебто їй байдуже, і вона може просто зникнути. Просто зникнути. Такі люди зникають тільки за допомогою спецслужб і явно недружніх країн. Притому натякнувши, що життя Меланії Трамп, якщо вона залишиться поруч з чоловіком, буде мати ще більше переживань, чим у дні замахів на Дональда Трампа. Ну ось фрагмент.
Меланія Трамп наконец победил, готовится во второй раз стать хозяйкой Белого дома.
Меланія Трамп. Її чоловік нарешті переміг, готуючись вдруге стати господарем Білого дому. Після божевільної кампанії 2024 року, коли на її чоловіка скоїли одразу два замахи на його життя, перебування у Вашингтоні здасться їй ще більш стресовим, ніж перший президентський термін Трампа.
После безумной кампании 2024 года, когда на ее мужа совершили сразу два покушения, пребывание в Вашингтоне покажется ей еще более напряженным, чем первый президентский срок Трампа. СМИ предсказывают, что она будет появляться там лишь тогда, когда сама этого захочет.
ЗМІ пророкують, що вона з'явиться там тільки тоді, коли захоче,
А если не захочет, просто исчезнет.
а якщо не захоче, то просто зникне. Свавільна і загадкова, вона незмінно підтримує Дональда, але залишається осторонь політики.
Своевольная и таинственная, она неизменно поддерживает Дональда, но держится в стороне от политики. А вот так Меланья выглядела в 2000 году.
І ось так виглядала Меланія у 2000 році.
Смотрите, обложка глянцевого журнала GQ.
Подивіться, обкладинка глянцевого журналу GQ «Майбутня перша леді», голяка лежить на шкурі.
Будущая первая леди в неглиже лежит на шкуре. В самом журнале сексуальные фото Мелании у частного самолета и на его борту.
У самому журналі є сексуальні фото Мілани на приватному літаку і на борту.
На одном из снимков модель в бордовом белье лежит на синем ковре с изображением большой печати США, государственной эмблемы Америки.
На одному зі знімків модель у бордовій білизні лежить на синій доріжці із зображенням великої печатки США, державного герба Америки.
Как будто в редакции мужского журнала что-то знали заранее о будущем своей модели.
Начебто редакція московського журналу заздалегідь щось знала про майбутнє своєї моделі.
Я поддерживаю его, потому что я знаю, что он будет делать и что он сможет сделать для Америки.
Я підтримую його, тому що знаю, що він зробить і що він може зробити для Америки.
Он любит американский народ и хочет ему помочь.
Він любить американський народ і хоче йому допомогти.
Большое спасибо за вашу поддержку.
Дуже дякую за підтримку.
Это была тяжелая работа, я знаю, что это занимает много часов.
Це була важка робота. Я знаю, що вона займає багато годин.
И я знаю, как усердно муж работает без перерыва.
І я знаю, як важко працює мій чоловік нон-стоп.
Но спасибо за всю вашу поддержку.
Але дякую за всю вашу підтримку.
Отличная работа.
Чудова робота.
Позже она стала моделью.
Пізніше вона стала моделлю.
Именно так она познакомилась с Дональдом Трампом в 1998 году.
Так вона познайомилася з Дональдом Трампом у 1998 році.
7 лет спустя пара поженилась в Мар-а-Лаго.
Через 7 років пара одружилася в Мар-а-Лаго.
Главный вопрос, который остается без ответа: будет ли первая леди жить в Вашингтоне или останется в Нью-Йорке?
Головне питання, яке залишається без відповіді: чи житиме перша леді у Вашингтоні, чи залишиться в Нью-Йорку?
Думаю, все будет так же, как и в прошлый раз.
Думаю, все буде так само, як і минулого разу.
Когда она захочет быть в Белом доме, она будет там.
Коли вона захоче бути в Білому домі, вона буде там.
Но если ей этого не захочется, она просто исчезнет.
Але якщо вона не захоче, то просто зникне.
Ми не знаємо, як зреагує Дональд Трамп на таку спробу хамської дипломатії з боку Російської Федерації. Можливо, подякує, що пригадали минулі чудові роки, проте ми розуміємо, що Путін порушив негласне правило не чіпати родину, вкотре довівши неадекватність свою і своєї команди. І такі дії означають, що на стосунках Путіна і Трампа може бути поставлений хрест. І відтак, схоже, над бункером кремлівського параноїка вже будуть заливати черговий 10-метровий шар бетону, а в Україну, ймовірно, буде готуватися нова партія потужної західної зброї. Хоча зараз від західних джерел все гучніше і частіше звучать послання про бажання новообраного президента посадити за стіл перемовин Україну та Московію. Ну а президент Зеленський заявив про розробку рішень, які дозволять боротися з керованими авіаційними бомбами. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі після завершення ставки головнокомандувача.
Була доповідь щодо комплексної програми проти російських кабів. Є перспективні технологічні рішення. Також була доповідь щодо поточного стану української ракетної програми, зокрема, розробки власних керованих авіабомб. Доповіді щодо трирічних контрактів для виробників дронів та інших видів озброєння.
Також повідомив президент, що перед ставкою заслухав велику детальну доповідь Олександра Сирського. Зеленський пише, що є рішення головкому суттєво посилити найскладніші напрямки Курахівський та Покровський. На Курщині наші хлопці продовжують стримувати за межами України майже 50-тисячне вороже угруповання. Насправді про це ми будемо говорити з нашим військовим експертом. Зараз мені підказують, з ним намагаються встановити зв'язок. А говоритимемо ми безумовно про, в тому числі і про Курахівський напрямок, і про підрив Курахівської дамби, який вчинили сьогодні Збройні сили Російської Федерації. Точніше, це, напевно, був не підрив, а дамба була розбита ракетами або іншими засобами авіаційного ураження.
Через що підтоплення почали зазнавати населені пункти, які розташовані нижче дамби. За даними місцевої влади, надходять повідомлення, що станом на 2 години тому висота в річці Вовча, рівень води мається на увазі, піднявся на 1,2 метра. Хоча не було ще повідомлень про певну небезпеку і про підтоплення будинків в населених пунктах, проте рівень води продовжує зростати. Відтак небезпека залишається. Також ми будемо говорити про те, що відбувається на території Курської області, зокрема, що означають оце стримання і скупчення 50-тисячного контингента. І мені підказують, що вже є на зв'язку зі студією, за лічені хвилини з'явиться наш військовий експерт, з ким ми зможемо детально проговорити. Відтак, уточнення по Курщині, що означає концентрація 50-тисячного контингенту, який, очевидно, буде спрямований проти Збройних сил України, які зараз отримують території Курщини під своїм контролем. Проте, згадуючи слова президента Зеленського з приводу того, що утримуються ці Збройні сили Російської Федерації, в складі яких є в тому числі і бійці з Північної Кореї, ну, як бійці, військовослужбовці з Північної Кореї, які надіслав Кім Чен Ин до Російської Федерації. А також будемо оцінювати те, як вони можуть бути використані. Основне питання полягає в тому, чи вони будуть використовуватися для тих самих м'ясних штурмів і заміщатимуть вже, по суті, ті штурм Z підрозділи, ряди яких сильно таки стали слабшими і зменшилась кількість таких бійців завдяки діям Збройних сил України. Ну і також будемо говорити про те, як можна оцінити ситуацію на фронті, зокрема з огляду на використання FPV дронів і те, що за великим рахунком можна бачити, як дії на фронті, мається на увазі дії навколо нуля і найближчих територій, опинилися в певному, можливо, клінчі через використання обома сторонами FPV-дронів. Оскільки дрони-розвідники виявляють будь-який рух сторін, і після того починаються операції з ураження ураження бійців саме FPV-дронами. І це обмежує як пересування, це також усуває усі можливі елементи раптовості виконання операцій, оскільки в таких умовах неможливо щось зробити непомітно. Як виходити з такої ситуації, також хотілося б почути від нашого військового експерта, який, сподіваюся, з'явиться на зв'язку з нашою студією. Ну і також, безумовно, хочеться проговорити те, як оцінюють західні військові експерти здатність Російської Федерації вести бойові дії з настільки кривавими штурмами, кривавими в першу чергу з боку російської армії, оскільки таких великих втрат вона не зазнавала ще ніколи. А відтак людський ресурс є вичерпним. З одного боку, зрозуміло, що якщо Путін планує, що він буде поповнювати особовий склад своєї армії за рахунок, наприклад, Північної Кореї або, не дай Боже, Китаю, хоча не зрозуміло, навіщо це Китаю, то цей ресурс буде великим. Проте, якщо оцінювати можливості саме Російської Федерації з її резервом в 2 мільйони бійців, то зрозуміло, що навіть за такого великого резерву ці ресурси будуть вичерпними. Відтак, певний момент настане ситуація, коли Російська Федерація втратить настільки багато своїх бійців, що не зможе виконувати або забезпечувати безпеку інших своїх кордонів, і відтак просто прослабиться з інших напрямків, що може, звісно, певною мірою послужити поштовхом для відділення деяких частин Російської Федерації, відколу деяких республік, які захочуть стати суверенними країнами. А тепер продовжимо розмову про пошкоджену греблю у Донецькій обласній військово-цивільній адміністрації. Підтвердили, що росіяни пошкодили греблю, що саме це Курахівська гребля. Про це повідомив Вадим Філашкін. Ну і підказують мені, що на зв'язку зі студією... Ага. Підказують, що немає ще на зв'язку нашого військового експерта. Також, що стосується подій з північно-корейськими бійцями. Зараз з'явилася інформація, що в Сеулі перебіжчики з КНДР передали Україні листівки із закликом до військових Пхеньяна тікати з Російської Федерації. Про це повідомляє Видання «Інформаційний спротив». І, власне, про що йдеться у цьому повідомленні? Ну от, <laughs> вони себе назвали «Корпус пропаганди перебіжчиків», до складу якого і входять північнокорейські солдати, які втекли з Північної Кореї до Південної, і ті, чиї сини служили в армії КНДР. Так от, вони і доставили ці пропагандистські листівки до посольства України у Сеулі для розповсюдження серед північнокорейських солдатів, які перебувають зараз у Російській Федерації. Но невідомо, наскільки це буде ефективним, оскільки ми чудово розуміємо, що в КНДР працює дуже потужна пропаганда, оскільки за певною інформацією, яку ми вже могли оцінити з вами і в нашому ефірі від фахівців, які безпосередньо перебували у Північній Кореї, які обізнані ситуацією у Північній Кореї, вони кажуть, що не дивлячись на отой поділ в суспільстві Північної Кореї, все ж таки одна із вищих цілей або вищих призначень, або вищої реалізації північного корейця є те, що він може загинути за наказом свого керівника країни, того самого Кім Чен Ина. І ця висока мета ставиться у смисл життя. Відтак зрозуміло, що такі бійці можуть піти на смерть і не зважати на заклики тієї ж пропаганди, яка пропонуватиме їм зберегти життя і полишити лави армії Російської Федерації. Сьогодні, безумовно, дуже важлива дата. Сьогодні минуло 2 роки зі звільнення Херсона і загалом правобережжя України від російських окупантів. Прес-служба Збройних сил України опублікувала матеріал, присвячений тим подіям.
Російський окупант щоденно намагається захопити нові території Херсонської області. Але сили оборони України, які є справжнім сталевим кулаком нашої держави, рішуче дають відсіч агресору. Завдяки мужності та професіоналізму наших військових, кожен
Розвідки вони також опублікували кадри, як тоді, 11 числа, 11 листопада 2022 року, тисячі херсонців вийшли на вулицю, огорнуті синьо-жовтими прапорами. Вони вітали українських солдатів і раділи самі. А давайте глянемо на ці кадри.
Насправді надзвичайні кадри, і завжди, коли бачиш, згадуєш той період, згадуєш, ну, я, наприклад, можу згадати, як це відбувалося у Київській області, коли ти розумів, що ти, напевне, готовий, даруйте за емоцію, розцілувати той бронеавтомобіль, який заїжджає з українськими бійцями, які зачищають території. Це перші українці з великої в той момент землі, з великої української землі, кого ти побачив. Це дуже емоційно, і це насправді щось дуже близьке до абсолютного щастя, яке може виникнути як відчуття в душі, не дивлячись на жахи війни, які розв'язали проти нас Російська Федерація. І підказують мені, що не буде сьогодні у нас на зв'язку Юрія Соболевського, оскільки такі умови війни. В місті може зникнути світло. Місто Херсон завжди останній час постійно перебуває під обстрілами Російської Федерації. Російська Федерація не може повернути бодай якийсь вплив на ці території, тож намагається таким собі військовим терором зіпсувати життя українцям. Безумовно, це процес тривалий, але це процес скінченний. І ми, безумовно, покладемо цьому край. Завдяки Збройним силам України і завдяки підтримці наших міжнародних партнерів. А вона буде, і далі буде її більше, оскільки зараз відбувається абсолютне усвідомлення того, що ось тут Україна стала наріжним каменем спокою в Європі. Ось тим наріжним каменем, за яким війна або зупиниться, який тримає свободу Європи, який тримає мир у Європі. Або якщо він не встоїть цей наріжний камінь, то ця війна перекинеться далі. І зараз все більше, в тому числі від своїх знайомих військових, я чую такі слова з певним навіть захопленням. Вони кажуть, що Європа прокидається. Так, для цього знадобилося більше 2,5 років, щоб Європа почала прокидатися. Але вона прокидається. І це поганий сигнал для нашого ворожого сусіда, який вирішив, що у такий спосіб він може досягнути своїх інтересів.
Інтереси в нього є певні свої, як територіальні, так і, можливо, ідеологічні, а проте є інтереси і більше у його союзників. І насправді про це ми ще не раз зможемо поговорити в нашому ефірі. І ці програми готуються, вони будуть випущені окремо. Про те, які інтереси мають союзники Російської Федерації тут, на території України, і як вони цю територію можуть використовувати.